Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про будову ядра. Що собою являє ядро? Це найголовніша органела клітини. Згадуйте, органели – це постійні структурні компоненти клітини. Ядро – це двомембранна органела, в якій містяться хромосоми, і тому ядро забезпечує збереження і передачу спадкової інформації. Отже, що собою являє ядро? Воно вкривається поверхневим апаратом ядра, який називається каріолемою. З чого складається каріолема? Це є двомембранний утвір, є зовнішня мембрана, внутрішня, які сліпо замикаються між собою, і між ними є перінуклеарний простір. Перінуклеарний простір. Далі йдемо. Ось ці відсіки, які з'єднані між собою, що перетинаються поросомами. Поросоми – це ядерні пори, які перетинаються і подвійний шар, що мембран наскрізь, і забезпечують, що транспорт речовин із каріоплазми, а це є ядерний сік, до цитоплазми. Поросома – це не просто отвір або дирка, це є що? Спеціальні утвіри, які закриті транспортними білками, які і забезпечують транспорт речовин із ядра до цитоплазми клітини. Отже, в ядрі є що? Каріолема. Далі йдемо, що є каріоплазма, і всередині каріоплазми розміщуються хромосоми. Ще хотіла наголосити, що на внутрішній мембрані, значить є зовнішня мембрана, каріолеми і внутрішня, на внутрішній мембрані розміщується білкова пластинка, до якої прикріплюються теломерні ділянки хромосом, тобто прикріплюються хромосоми, завдяки чому під час інтерфази хромосоми знаходяться в деспіралізованому вигляді. Отже, хромосоми, їх сукупність в каріоплазмі е, створюють хроматин. Чому хроматин? Хрома забарвлений, тобто якась речовина, яка забарвлюється. Коли досліджували ядро і забарвили певними барвниками, які забезпечили краще що е, е, з'ясування будови даної органели, то зрозуміло, що ця речовина, яка е, забарвлювалася, назвали грудочками хроматину. Значить, ще раз наголошую, що сукупність хромосом – це є хроматин. Шановні, є питання в ЗНО, коли вас питають, де міститься хроматин, я підкреслюю, що хроматин міститься в ядрі, а не в хромопластах, як часто відповідають учні. Отже, якщо вертатися знов до будови ядра, воно складається з каріолеми, це складний утвір, який складається з двох мембран зовнішньої і внутрішньої, між якими є перинуклеарний простір. І на внутрішній мембрані є білкова пластинка. Перетинаються ці утвори поросомами. Всередині є каріоплазма, в якій що розміщується хроматин або сукупність хромосом.
Далі, ви вже знаєте, що хромосоми являють собою що дві молекули Д Н К, дві молекули Д Н К, які зв'язані первинною перетяжкою центромерою. А ось вторинна перетяжка, яка може бути утворена декількома хромосомами, утворює ядерце. Це е, утвір називається ще рибонуклеопротеїдним комплексом, який забезпечує утворення субодиниць рибосом. Ще раз наголошую, що ядерце забезпечує утворення рибосом. Отже, функції ядра. Зрозуміло, в першу чергу збереження і передача спадкової інформації. В другу чергу це що? Регуляція всіх процесів життєдіяльності, процесів метаболізму. Чому, шановні? Згадуйте, ми говорили, що в хромосомах містяться гени. Що таке експресія гена? Це робота гена. Коли починає працювати той чи інший ген, забезпечується синтез тої чи іншої білкової молекули. Як результат відбувається та чи інша хімічна реакція, в результаті якої формується певна ознака. Тому зрозуміло, що ядро, яке містить хромосоми, в яких локалізовані гени, забезпечує що? Регуляцію метаболізму клітині. Давайте ще раз, щоб ми, тому що на наступному занятті ми з вами перейдемо безпосередньо до поділу клітини, ще раз згадаємо, що собою являє хромосома. Хромосома – це є що структура, яка утворена двома молекулами Д Н К, які називаються хроматидами, і ті хроматиди зв'язані що первинною перетяжкою центромерою. В залежності від того, де розміщується центромера, хромосоми можуть бути рівноплечі або різноплечі. Далі, якщо дивитися під електронним мікроскопом будову хромосоми, ми бачимо більш світлі ділянки, які називаються що еухроматином, і темніші ділянки, якби стрічки темні, це є що гетерохроматин. Чим відрізняється еухроматин від гетерохроматину? Еухроматин – це менш спіралізована ділянка Д Н К, а гетеро – це більш спіралізована ділянка Д Н К. Тому е, експресія генів в основному відбувається в ділянці еухроматину, а не в гетерохроматині. Якщо говорити про закінчення хромосом, то закінчуються вони теломерами. Це є ділянки, які містять гетерохроматин, і теломерами прикріплюються хромосоми до білкової пластинки ядра. До речі, сказано, що одною з гіпотез старіння є те, що, що відриваються під час поділу клітини невеличкі фрагменти хромосом, і це приводить до старіння організму людини. Тобто наука, яка вивчає старіння організму, називається геронтологія. Але це до слова. Якщо говорити про будову гена, ген – це є ділянка Д Н К, яка несе спадкову інформацію про первинну структуру білкової молекули. А білок – це є що? Біополімер, мономером якого є амінокислоти. Тому в гені закодована інформація, яким чином триплетами, про те, в якій послідовності будуть зв'язуватися амінокислоти в молекулі білка.
Отже, ген складається із промотора, це є регуляторна ділянка, яка забезпечує вмикання гена в роботу, тобто його експресію і що вимикання. Далі йдемо. За промотором ідуть екзонні і інтронні ділянки. Згадуйте, екзони – це є що? Інформативні ділянки гена. Інтрони – це є неінформативні ділянки гена. І в основному в хромосомах, що еукаріотичних клітин є що інтронні ділянки. Е, лише якщо говорити про прокаріоти, то у архібактерій також в кільцевій молекулі Д Н К, в кільцевій хромосомі є, крім екзонних ділянок, і інтронні ділянки. Отже, якщо говорити про е, закінчення гена, закінчується він триплетом, який називається термінатором. Тобто, якщо зустрічається з таким триплетом е, будь-який фермент, то відбувається обрив молекули, яка синтезується на гені. Ще раз наголошую, ген складається з промотора, з екзонів, інтронів і закінчується термінатором. Ділянка між що промотором і термінатором називається одиницею транскрипції. Але про це ми поговоримо на наступних заняттях. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Гарного вам дня і до нових зустрічей!